Так, друзі, заїхали нам на продаж ось такі от бабафони. Типу стаціонарний телефон, але не зовсім. Це телефон мобільний на дві сім-карти. Від мережі працює, а також від встроєного акумулятора. Зараз покажу. Ось так вони йдуть запаковані в коробочках. Ось така от моделька. Wi-Fi, там є Bluetooth підключення. Так. Показую, що в ньому є. Ось так менюха включається тут. СМС, вызовы, контакти, історія, календар, налаштування. Налаштування, що у нас є? Сім-карти, вызов, Wi-Fi, підключення Bluetooth, аудіопрофіль, екран, голосове вещание, передача данных, местоположение, SOS, безопасность, дата и время. Коротше, в двох словах пояснюю. Тут можна налаштувати швидкий виклик на два номера. Тобто програмуєте номер і людина похилого віку, щоб там не клацати, не набирати, просто нажимає, натискає одну кнопку. От ми включили гучномовця і натискаємо цю кнопку, виклик іде на той номер. Натискаємо цю на інший номер телефону. Ну і кнопка SOS також програмується на якийсь номер телефону. Можна розмовляти ради приколу, як по старому телефоні, по трубці. Кому зручно, можна повісити його на стіну. Тут знімається ця штука і вішається, бачите? Так, що ще? Що ще я не сказав? Ну, в принципі, така от штука, привезені з Європи. Кого цікавить, звертаємось.